Head. I give up, no matter what I do, not enough. I try so hard to stop, I give in.
Народ, всім привіт! Наша нова серія. Вибіг зустрічати нового корча на розбор. Знакомий Артем у нас є у наших серіях, кидає варіант. Так, ну що, отака Мазда. Е-е, видно вам, не видно. На розборку, тому що не заводиться, довго стояла і взагалі корч. Це вже вони тянуть. Ціна Мазди п'ять тисяч гривень. Трошечки навіть менше сто п'ятдесят доларів з доставкою додому на гараж. <laughs> Гляни її. Ей! А де приборка?
Нема нічого, ж тобі бачиш.
Ти казав, тільки карт нема.
І приборки, там багажник валяє.
Ти за приборку не сказав.
Та їбала ти на урок, ти мене наїбав.
<laughs> А бачик навіть не відкривається.
Та їбу я в рот, як він відкриває.
Давай, затолкаємо її зараз руками. І там вона буде догнивати свої віка.
Not gonna win, surrendering my everything I'm giving up, I'm giving it. Nobody understands what I'm going through. Can't explain when you don't come from it.
Що, друзі, зацінимо нову покупку за п'ять тисяч гривень. Можна сказати, майже ціна металобрухту. Мені це подобається. Так, з цієї сторони, що ми бачимо? Железяки, може, продадуться. Задній бампер, стоп, так, ручки, двері. Двері ще під питанням, але, можливо, теж продадуться. Так, бачу, тут прив'язано, значить вже вони без замків. По деякі речі, я бачу, з цієї машини вже позабирали. Значить, є в цій машині проблема з цими, походу, замками. Ех, ось так ця сторона виглядає. Ну, кузов тут мертвий. Але, як для розборки, задній бампер цілий, стопи. Оця бленда, напевне, може коштувати дороже, чим коробка. Знаємо ми з попередніх серій. По салону карт уже нема. Сідушки. Сідушки, мабуть, кайфові, думаю. Щось так. Ні, трошки заїжджені. Да, але непоганий стан сідушок. Я би сказав би, дуже непоганий стан. І заднього дивана. Так, вона вже трошки... Ой, трошки вже вона підрозібрана. А саме приборка, воздуховоди. Але деякі, бачу, кнопки ще лишилися. Ця кнопка буде коштувати, он. Це вже кнопка з розборки. три, два, три, так на розборках позначають запчастини. Руль. Можливо, ще за гривень двісті піде. Стекла во всіх. Ну, ще цікаво лобове. Так, поки вроді би ціле. Ну і саме цікаве під капотом, навіщо це все потрібно було, ця Мазда. Так, по очереді. Передній бампер цілий, фари, фари цілі. Радіатор начебто цілий. Понятно, що вона довго стояла. Не уході. Зараз ми десь поднажмемо. Глянемо, чи там водичка є. Ні, не нажимається. Засохли ці патрубки всі. Воздухомір воздуха. Правда, стан невідомий. Трамплер вже з машини проданий. Це, скоріше всього, до цих перекупів хазяїн думав розбирати і подав оце буквально трамплер, можливо, замки дверей комусь там, може, своєму знакомому, сусіду, у кого теж така машина.
Гідрач, бачки, двигун, інжектор, вакуум, що ми тут бачив, коробку. Коротше, потенціал цієї машини я зараз бачу. Не знаю, правда, наскільки довго вона буде розбиратися, тільки вона ліквідна, але крила ціленькі, гарні крила, повторюся, п'ять тисяч гривень. Просто-напросто треба уділити там дня два. Все, що зняти, от навіть той самий тормозний циліндрик. Він тут як новий. Що не враховувати, правда, павутину, яка вже під капотом. Да, погано, що деякі запчастини не можна перевірити, але двигун крутиться. Можливо, ще можна заміряти компресію, пробувати. Якщо вийде, цим ми і займемося. Поставимо акумулятор, попробуємо заміряти компресію. Але в будь-якому випадку повисмикувати всю проводку, обпалить. Колеса ці десь так скинуть, якась там вихлопна, якісь там ці всі мілочовки попакувати, повиставлять і хай продається. Я думаю, що ми з цієї Мазди тисяч тридцять заробимо. Тому ви не переключайтесь, додивляйтеся відео до кінця. А, а можливо, зараз літо, а ми таки включимося з вами зимою. Скажемо, що пів машини ще не продано. Або ми лише всього відбили п'ять тисяч гривень. Капот цілий, тільки що лак трохи, оце все лак і грязь. Скоріше всього, що це навіть може просто грязь. Ні, лак теж, да, лак теж поліз. Все, зустрінемося наступного дня, коли ми будемо уділяти трошки увагу цій Мазді, пробувати крутити двигун і розбирати. Перший день по розборці Мазди. Вчора її, оце ми її купили. Я її поставив, виложив в інтернет, збираю, позакидав по фейсбуках, позакидав в O L X оголошення, що розбираю. І в нашу телеграм-групу. Так, перше, вже навіть є два замовлення, зараз я їх буду знімати, уточнювати і, якщо що, відправляти. Ціни адекватні, люди соглашаються просто зразу. Всім об'ясняю, машина стояла, стан деяких запчастин невідомий, таких як форсунки, самого двигуна, навіть цього самого воздухоміра воздуха. Але все одно людині об'яснив, подкапотна ця проводочка на форсунки хоче купити. Хотів ще купити форсунки, форсуночок уже немає, а проводка є. Проводка шістсот гривень, і за форсунки він питав п'ятсот гривень. Форсунок, бачу, немає. Просто тільки під'їхав до машини, блін, не підготовився. Зараз позвоню, скажу, що немає. Блін, п'ятсот гривень зразу вже давали. Так а де ж вони ділися, йо-моє. Чого тоді повитягували форсунки інтрапльор? Я це типа що, самим першим уходить? Ну ладно. Так, тоді в нього буде тільки це одна посилка, п'ятсот гривень. Так, п'ятсот гривень, в принципі, плюсуємо. Якщо я їх відправив, при монтажі поставлю. І ще, по-моєму, не пам'ятаю, правий чи лівий, один стоп чотириста гривень. І людина просто такий от молдинг на кришу, тільки з правої сторони. Каже, знімеш, якщо зніметься він рівненько, я забираю. Це ще п'ятсот гривень. Тому займаємося, розбираємо, відправляємо і так от будемо ще включатися. Та, і ще ж поки не забув, треба ж нам мотори прокрутити, поки не розібрав, бо заказ за заказами, звісно, так і забудемо. Накинув акумулятор, в принципі, то, що в мене заведеться, це сто процентів, і заміряти би компресію. Треба зараз буде десь пошукати того компресометра. Но якщо тако коротко, включаємо запалення, і мотор у нас крутиться.
Сподіваюсь, вам чутно. Давайте ще ось так зробимо. Тому треба ще заміряти компресію. Так, по плюшкам. Якась прикольна магнітола чи не прикольна? Включили, але не грає. На вулиці жара, поки ці є заказики, можливо, почекають. Щось піпкає. Шукаємо компресометр і міряємо компресію, дорозбираємо вже остальне. І можливо таке ще, що я її затягнув в гараж і там вже будемо розбирати. Якщо буде якась серйозна покупка такої коробки, то ми вже розберемо її в гаражі. Фари. Та ти що, ближнє дальнє? Фари працюють. Якщо фари роблять, знаєш, що буде тоді? Значить компресія є. Нема поворотників. Так, ну що, давай пробуємо. Ще ближе, ближе. <clears throat> Давай. Ні такої передачі, давай. Ти що, дурачок? Давай крути. Стой. Може він не робочий? А ну давай. Стой! Щось з компресометром не то. Коротше, компресометра позичив, він не робочий, а держить, походу, обратний клапан, але ми приблизно бачимо. А ну давай. Стоп. Ох ти що, як лупить. Е, десятка тут є. Да, тут даже більше, ну, образно, давай. Короче, хоро. Короче, треба їхати по нормальному компресометру. І тоді нормально її заміряти. Тому так, все, включимося тоді. Зараз я відправлю таке, що не, не стосується стартера, двигуна, акумулятора, що ми ще раз змогли його прокрутити. Стопа, в принципі, можна буде відправляти. Я, кстати, навіть вам вставляю вам відео, тільки що ми перевіряли, там все класно, так повороти блимають, стопи, повороти. Включимося, коли будемо міряти компресію і щось відправляти. Алло? А ні, зараз. А, подожди, цілий, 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 ціленький. До двушки доб'ємо. Ну давайте, да, це патрубок буде до двушки. Да, я вже, я вже зняв до датчика цю бочечку. Е, патрубок мене був знятий, да. І оце остаються, це ж Д Р М Л зараз знімаю, геть вам отдам з цим всім фільтром. Ну що, на сьогодні з Мазди поки хватить. Перше замовлення вже є на дві тисячі п'ятсот. Можна було би просити більше, але машина не ліквідна і ми за кожного клієнта держимося. Він замовляв форсунки і проводку на форсунки та людина, але, на жаль, форсунок самих нема. Тому шістсот гривень, датчик холостого ходу чотириста гривень. Ну, а воздухомір воздуха, оце все всіми з тою трубкою, тільки там цю трубку, я знаю, дорога. Оце ми договорилися тисяча гривень. Тому оце посилка одній людині за тисячу гривень, а це посилка Другій людині лівий стоп, це чотириста гривень, і правий оцей молдинг на кришу. Він питав, якщо зніму рівненьким, він забере. Я зняв його рівненьким. Він зняв дуже легко. Да, я розумію, за воздухомір воздуха можна було би просити сто доларів. Але, мабуть, це не ті клієнти на таких машинах їздять, щоб купляли би його за сто доларів. Я не знаю, скільки він стоїть насправді. Я не знаю навіть, чи він ще робочий. Я просто людині це об'яснив. Ця людина, яка купує зараз це все, і він ще буде купувати рульову рейку. Я йому сказав, що до рейки ми не добралися. Я йому об'яснив стан машини, що вона стоїть більше року, це сто процентів. Він сказав, перевір, чи є мастило в бачку. Я перевіряю, а мастило в бачку, може вам не видно? Бляха, повний бачок. Зараз десь пошукаю. І тако візуально я дивлюсь на рейку. Вона суха. Не знаю, чи вам буде видно. Тому цей клієнт, ми ще з ним будемо на зв'язку. І він теж десь встановлює цю Мазду, каже, гарненька машина, каже, вроді би і хочеться, що... Ну якось так, вони старі, старі виживають своє. І ще хочу сказати, що <clears throat> оце те, що вона стояла, це, мабуть, плюс для цієї машини. Бо тому що якби вона їздила, вона б не була б зараз в такому стані. Я б маю на увазі в запчастинах. Дивіться. Оці всі трубочки в якому стані. Тормозний циліндр. Ось дивіться, циліндр і сам вакуум. Ви дивіться на ці всі болтики, вони абсолютно нові. Фільтр, от. Всі ці запчастинки, все повикручувалось. Ось радіатор новий, все-все. Ну, дійсно, стан дуже-дуже класний. Плюс і сідушки, пам'ятаємо, це ж водійська, задні сідушки. Просто, просто грязні. Крила, да? Тож крила цілі, двері цілі. Ну, да, порогів немає, але... Хорош, будемо бубоніть. Завозимо та кидаємо машину, завозимо, відправляємо. Компресію я не забув заміряти, ми її ще заміряємо. Просто зараз немає можливості, тоді включимося по Мазді ще, коли будуть якісь замовлення. Або будемо її розбирати, або перетягувати в гараж. І так, друзі, новий день. Можна сказати, вже наступний. Ми ж йдемо по щоту. Тільки вчора я відправив ту посилку, те, що була на дві тисячі гривень. Ось людина пише, ось це я вчора йому відправляю, ось видно вам. А ось сьогодні пише, отримав, дякую. Гроші вже прийшли. Та же людина жде рейку. Далі, сьогодні же, я вам зараз покажу. Сьогодні же мені пише людина за двигун. У нього такий самий. Я йому написав, що голий двигун, ціна сто п'ятдесят доларів. Ну, з усіма датчиками. І сказав, що знімаю його по предоплаті хоча б тисячу гривень. Він отак от даром не валявся. Хоча я все одно буду його знімати, бо там ж рейку ждуть. Але він мені, в принципі, не срочний, а людині терміново. Та й плюс взагалі потрібно брати предоплати, коли такі от речі, як двигун відправляєш. Це вже якби, якщо туди назад покатається посилка, то ви попадете більше, ніж на тисячу гривень. Ну, я тисячу, якби мені не, якби не термінова та оплата тисячу, можна навіть п'ятсот. Ну просто хоч в случаї возврата хоч щось було, а не вже такий великий мінус. Так, ціна за двигун і пару датчиків сто п'ятдесят доларів. Це за голий двигун. Чому така мала ціна? Бо тому що Мазда не заводилась більше року, навіть може і півтора. Я йому все об'яснив, кажу, але в двигуні компресія є. І для чого ми сюди зараз приїхали, саме її заміряти і скинути відео йому. На відео показати, от там Міша міряє для тебе там компресію і так далі.
І відразу ж ще одна людина, ось зараз у нас шістнадцять п'ятдесят вісім, тут не показує, шістнадцять десять. Фаркоп, ліве переднє крило і передні пружини. Тобто по цій же самій машині. Крило, як бачите, в нас хорошеньке, окрім така маленька м'ятина є. Я його попробую так даже пальцем нажати, коли витягну. Маленькі рижики на гривень п'ятсот, вона за крило просить як мінімум. Передні пружини і фаркопа. Фаркоп у нас взагалі є чи немає? Треба хоч подивитися. Є фаркоп. Це вже пахне тисяч дві. Крило, фаркоп і передні пружини точно тисячі дві. Купив собі уже нарешті свого компресометра. Абсолютно новенький, коштує дуже дешево. Я брав, можна сказати, самий дешевий. Я не так часто їм міряю компресію, але буде, хай буде хоч щось. Він, мабуть, гривень там чотириста сімдесят, по-моєму, щось таке. Хай буде. Може пригодиться в таких от одиничних випадках. Тому так, все. Зараз ми заміряємо компресію. Фрагмент цієї компресії я вам зараз теж покажу. Кидаю йому. Якщо він кидає предоплату тисячу гривень, завтра вже ми починаємо його знімати. Поїхали. Я трошки... О, стоп, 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 стоп. Ця хрень мішає, по-моєму. А ну давай. Хоро. Десять з половиною було. Поїхали далі. У мене ще акумулятор поцівший. Давай. Стоп, стоп, стоп. Щось не можу вставити. Не поняв, що це зіма. Давай ну на тому же другому. А ну. Хоро. Що це за... А ну. Хоро. Прикинь, так само не робить, як ото той. А ну знов перший. А ну. Хоро. <laughs> Не робить, один раз заміряв, чув. Це що воно таке настільки одноразове?
Угу.
Це даже я даже не спів один раз поміряти. Я тільки один циліндр заміряв. Ех. Я не знаю, правда, що робити в таких випадках з цим компресометром новим, яким тільки що взяв. І даже один раз не заміривши компресію. Я розумію його вартість чотириста сімдесят гривень, там, по-моєму, чи скільки. Але, мабуть, краще його дати або поміняти на такий же самий. Блін, я просто не знаю навіть, в чому причина. Невже два компресометра однаково виділюються однакової фірми? Чи дійсно немає в машині компресії? Чи, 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 чи як? Воно пальцем чувствується, ти навіть Чуть-чуть криво поставиш компресометр, там така вібрація звідти входить, що просто капець. В одному циліндрі заміряли, десять з половиною було. Ну ладно, зараз попробуємо, поїдемо. Я не сильно буду переживати, якщо його не приймуть або не поміняють, а скоріше всього, що його не поміняють, бо тому що там не було, він був один всього в наявності в магазині. А повернуть гроші я не знаю, чи повернуть, тому що ще й оплата була картою. По закону, виходить, магазин повинен повернути протягом чотирнадцяти днів, але якщо оплата картою, то ви подаєте заявку і чекаєте там теж щось там. В пределах чотирнадцяти днів вам на карту перерахують, якщо такий от безналічний розрахунок. Ну, я сильно не ображуся, звісно, але просто, мабуть, на майбутнє потрібно буде варто купляти більш дорожче обладнання. Тому так, ладно, або поміняємо, або позичимо десь якийсь інший, включимося вже пізніше, розкажу. Той самий день заміряв компресію, скинув, вроді би є підтвердження. Знімаємо двигун. Ще крім цього є куча різних замовлень. Це крило, це ціле лобове, ось смс-ки досі приходять, фаркоп, передні пружини. Коротше, на вулиці сильна жара і пекло. Зараз цепляємо забудку, затягуємо його в гараж і починаємо його крамсати. Беху, бачите, вже витяг звідти. Так що работаємо. Кенго притягнуло, навіть і не чувствує. Тому машинка в гаражі, грає музика, авторські права, тому розбираємо.
Bam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beat on cam, like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo. Prefiere el sexo conmigo que yo te lo meto bien duro. I bought a Benz straight from the trap. I don't like paying no taxes. I don't need friends, solo una mami, papi te enseño what racks is. Me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet. She keep it G, she keep it tranqui, but she be down with the set. Ay, me and my
Вентилятор з Мазди. п'ятсот гривень плюсуємо. Тільки що зняв з радіатора. Все. Не дадуть дорозбирати Мазду. Дзвонків дуже багато, розбирають, дзвонять, дзвонять, дзвонять. І ще є відправки по інших машинах. Тільки перший день, коли, ну, скажімо так, взяв ключі і розбираю, і вже куча дзвонків. Люди приїжджають на подібних Маздах, але двигатель в нього не такий. Дивіться, який в нього тут паук тільки впускний. Цікаво було б його на вихлоп кинути. Ну ладно. А, він приїхав по тормозний циліндрик. Циліндрик такий самий. Зараз мене буде знімати. А ти не проти, що я поснімаю? Я такий просто блог веду, типа.
Знімай тільки мене желательно.
Хорошо, тебе не знімаю. Ось циліндрик точно такий же. Десь я себе знімаю. Ти кажеш, тільки що казав, коробка п'ять тисяч стоїть приблизно.
Да, я купляв п'ять-шість тисяч коробка.
п'ять-шість тисяч. У мене ціна двушка.
Коробка п'ять-шість, трамблер сто п'ятдесят на них йде.
Трамблер сто п'ятдесят доларів.
сто п'ятдесят баксів. А, що ще? Поворотні кулаки по дев'ятсот гривень один.
Тра...
Движки десять-одинадцять тисяч.
Двигатель, десять одинадцять, да? Ну я двигатель, вон сто п'ятдесят доларів.
Да. десять одиннадцать штук.
Мені цікаво, за що тут віддавати, типу, при трамблері, типу, сто п'ятдесят доларів, я в шокі.
За датчик Холла.
А новий китайський якийсь ніяк?
Э, тридцать две тысячи. Оригинал пятьдесят семь.
Трамблер.
Це все хуйня. Ти знаєш, скільки стоїть вообще циліндр оригінальний новий?
Не знаю.
Лучше не знаю.
<laughs>
сімнадцять шістсот.
Циліндр на Мазду сімнадцять шістсот.
Циліндр на Мазду сімнадцять шістсот на Dog точка U A. Оригінальний новий. Радіатор печки оригінальний новий. Э, двадцать четыре дня ждать, шістнадцать тисяч.
Що це за Мазда така, я не можу понять. Це...
Ну, у мене американець.
<laughs> Я понял.
У мене америкос, у мене номера должны йти ззаду квадратні, поняв?
А, ні, я це, це...
Та вже пацани самі вирізали, типа, щоб поставити цей.
Да, це я понял. Ну, а я тобі віддаю циліндр за чотириста гривень. п'ятдесят раз дешевше. <laughs>
Да, так, ну, Mazda це вообще не з дешевих машин на самом деле.
Да. Малий, п'ятсот гривень.
п'ятсот п'ятдесят.
Спасибо за помощь. А, давай ще п'ятсот подам. Короче, двигатель поїхав. Малому п'ятсот гривень за що допоміг його зняти. І ще п'ятсот гривень заробить, якщо дорозбирає Мазду. Ну, я не знаю, чи я дорозбираю, чи він дорозбирає. Тому так, включимося вже наступного дня.
Я зараз розбираю. Давай.
Ти дорозбираєш?
Да, давай.
Малому нравиться. Скільки ти знімав двигун по часу?
Не знаю, я не читав.
Часа три?
Та ні, менше.
Менше? Часа два зняти двигун. п'ятсот гривень. Молодець, молодець. Що зараз ще дам п'ятсот гривень взяти двигун і п'ятдесят гривень відправити новою почтою, допомогти мені вигрузити.
О, блядь, так тут железо, ёб твою.
Це, це самий настоящий фаркоп.
Правильно?
Ну, бачиш, ти викинув, ну ти ж не зразу почав.
Мазда. Переднє ліве крило, передні пружини і фаркоп. тисячу триста гривень уїхали. Дуже сильно торгувалися. Ну, що поробиш. Там тільки фаркопа можна продати за тисячу, напевне. А може і ні. Далі дерибанимо Мазду. Вона вже, в принципі, дорозібрана. Осталося ще в мене передні стойки, там вроді би людина замовила. Я його зараз кину до себе в машину, хай там катаються. Може він забере, то ми включимося. Продаємо далі, дорозбивуємо, знімаємо переднє лобове, дасть мені відповідь через пару днів. Це та ж сама людина, яка брала фаркоп. Знімаємо лобове, кузова сюди, считаємо, що в нас ще є, продаємо, продаємо, продаємо. До наступних днів. Наступний день по Мазді, рычаги, повороти, дворників, фари і так далі. Ця трапеція п'ятсот гривень. Плюсуємо. Їду на почту, відправлю. Поки тепер маловатенько так питають. Уже, в принципі, стекло сказав забере, але пізніше, через пару днів, бо тому що йому зараз невдобно його загружати. Це там то та ж людина, яка забрала передні пружини. І стойки, сьогодні просто у нас неділя, то стойки він забирає. Сказав, давай я завтра чи післязавтра поїду. Ну, коротше, давайте тако, стойки забере, то її плюсунемо. Поки вони лежать, значить не плюсуємо. А це вже можемо плюсувати, тому що я думаю, що він їх забере з почти, дуже сильно просив. Скоро кузов на метал. Новий день, наступний день. Ціленькі чотириста гривень. Відправляємо зараз почтою. І капот п'ятсот гривень. О, він ціленький теж. А ну-ка, диви. Та ти що, навіть не гнилий. Та, дев'ятсот гривень плюсуємо. Стойки ще до сих пор не забрав. Відправка нової почти. Якщо хтось тако буде думати, хоча флешбокс їде, це двері. Ось ми лануси розбираємо, двері, це все. Флешбокс стоїть триста-чотириста гривень. Тобто такі от доставки приблизно. Капот зайшов і навіть не видно. Класна машина для, от это, для запчастей. Просто супер. Ці стекла вже достали. Вирізалось процентів вісімдесят точно лескою. Все як мається бути. І знизу постійно тут в одне місце зацепляло, різало скло. Пішла одненька така малесенька тріщинка така от. Тут того зацепило скло, того чуть-чуть. Не знаю, чи вам буде видно. Коротше, і все. Отак з цими стеклами, коротше. Мінус тисяча гривень. Чоловіка три питали за лобове стекло. Ми різали спеціальною проволокою, все робили як треба. Герметик старий, засохший, пересохший. Тому так. Все, дорозбираємо і включимося. Так, я вже на почті. Хочу ще додати, що оце крило праве на Мазду гниле, теж вже продано. Я чоловіку все показав, зробив всі фото, показав, що воно тут гниле, там м'яте і так далі.
триста гривень вже на карті, тому вже зараз відправляємо йому. Тому триста гривень плюсуємо. Включення є відправка. Два передніх супорта п'ятсот гривень плюсуємо. І задні стойки поїхали з задніми пружинами тисяча гривень. Це прийшов возврат, я забрав возврат за шістсот гривень задні стойки, докомплектував їх пружинами і відправив за тисячу гривень. Ну, поки все по Мазді, коробку щось не питають, якщо чесно. Все, включимося чуть пізніше. Був маленький такий пожар в гаражі, нічого там страшного, нічого не було. Просто тут стояв кузов, ось ми його різали і спалахнув десь чи бак, чи шумка, чи десь якесь щось розлилося по дно. І ото воно таке отак от наробило шуму, диму і так далі. Винесли все, потушили, ось ми зараз в гаражі, чуть-чуть тільки чорний потолок від диму, от і все. Ось все нормально прибрано, вже пройшло два місяці, ми розбираємо далі. Що по Мазді, зараз розкажу. Дуже сильно у нас багато було кузовів, їх не було де дівати, і ми оце вирішили різати його в гаражі. Це була наша помилка, звісно, але все обійшлося хорошо. От кузова, немає ціни, нічого, тому так. Так, дивіться, після пожежі я не сильно став, там деякі запчастини, можливо, вигоріли, дещо так отак все перевернулося. І я вже не став нічого знімати. Я просто собі по чуть-чуть отак от був відправляв, там чуть би не кожен день, через день. Ось зараз вже після кузова Мазди пройшло два місяці. Я вже продав задні сідушки. Давайте так, мабуть, не те, що я продав. Давайте все, що лишилося по Мазді, то це коробка, можливо, стартер-генератор і рульова рейка. І рульову рейку не забрали, да, там чоловік навіть не писав, і я йому теж був не писав, бо ми рульову рейку дуже довго витягували, і я навіть йому не, не записав. От все, що сталося, це, це рульова рейка і коробка, і там пару, буквально якісь, може, мелочі, мелочі, стоп, поворот і так далі. Все було продано. Абсолютно все продалося по Мазді, Мазда хорошо пішла, і я, як і говорив, двадцять п'ять чи тридцять тисяч гривень вона була в розборі. Я не став там сильно, я ж кажу, писати, просто відправляв посилки, от і все. Отака получилася серія. Да, не весь матеріал, можливо, знятий, трошки нудна, більш балатня, чим якийсь там контент, але ось така це розборка. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.